Брати і сестри, хотів би з вами сьогодні поділитися парма думками до першого читання з книги пророка Даниїла. Є такий парадокс, бо я хотів почати від слів, що це дуже чудове читання, і воно таким є, хоча переповнене якоюсь такою драматичною ситуацією, що Даниїла за його вірність Богові, за те, що він молився попри заказу цього цара, щоб не віддавати крім нього іншим богам ніякої слави, він потрапив у цю яму. І Даниїл показує нам сьогодні певну витривалість у спілкуванню з Богом, попри різні проблеми і труднощі. І тому це перше читання, воно показує нам, воно є чудовим читанням, яке Бог дає нам сьогодні на цей сьогоднішній день, і воно є переповнене так якоюсь драматизмом. І зверніть увагу, що Даниїл, він молиться, але не для того, що треба, але для того, що він знає, кому він довірив своє життя. Що він хоче бути вірний Богові. І тому Даниїл, він тут показується нам, Бог показує нам його як людину, яка є вірна Богові. Не тільки законам, не тільки якимсь наказам і так далі, але що він є вірний тому, кому він довірив своє життя. І він молиться, це правда, але і так чекає на нього це покарання. Він буде сидіти у цій ямі. Але він теж, крім того, що він є прикладом довіри до Бога, він є прикладом відваги, відважної віри. І зверніть теж увагу на те, що ми бачимо в цій історії, що приходить порятунок, що Бог його зціляє, що не дозволяє, щоб ці тварини вбили його. І зверніть теж увагу, що відносно нашого життя Бог не завжди усуває різні труднощі, те, що на нас нападає, впливає ці спокуси. Він не завжди це стирає. Але Він хоче бути з нами і в цих добрих справах, які нас торкаються, і в цих поганих. Він хоче бути з нами у середині нашої власної ями, в якої ми самі дозволяємо, щоб впасти в неї. Він хоче бути всередині цього нашого життя, цілого і цих добрих і поганих справ.
І Даниїл не був зцілений перед цією ямою, але у самої середині цієї ями. І знаєте, це є образ цих ситуацій в нашому житті, наших власних ям. Це буде яма хвороби, страху, війни, конфліктів, і можете ще додати інші слова, те, що зараз ви переживаєте. І усередині цих всіх ям, в яких ми можемо знаходитись, можна теж помітити, що Бог дає силу, витривалість і мир. Тільки треба це побачити. І цих ям в нашому житті, я думаю, їх буде багато. Ми встигнемо вийти з однієї і будемо впадати до другої. І у кожної з цих ям будуть на нас нападати різні тварини, як ці льви з цього першого читання. І в традиції церкви вони означають, вони є символом гріха, страху, спокус, несправедливості, переслідування. Але навіть у тим, що нам здається, що є темрявою, що може бути насправді чимось поганим, що по-людськи здається, що не вийдемо з цієї ситуації. Коли триваємо і будемо вірні Богові, Він посилає свого ангела, який дає нам силу, дає нам світло Святого Духа. Тобто сьогоднішнє це читання з книги пророка Даниїла, так як і з Євангелії, воно підказує одне, щоб бути вірним Богові. Щоб попри наші труднощі, випробування, страхи, намагатись знайти свій погляд, звернути погляд на Бога. Він хоче бути з нами усередині наших ям, цих проблемів. Він не хоче від цього втікати, ми хочемо втікати, але Він не втікає, Він хоче бути з нами. Подумайте сьогодні, в яких ямах ви сьогодні сидите і що на вас нападає. І, можливо, тоді подумайте, що Бог є біля вас і не дозволить своїй дитині, щоб щось з нею погано сталося. Бо ми його діти, ми його друзі. І нехай Даниїл буде сьогодні для нас прикладом вірності Богові і вірності віри, яку Бог вклав у наше серце. Амінь.